Нині на львівських ринках продають найдешевшу картоплю, капусту, буряк та цибулю. Саме цими продуктами пересічні українці запасаються на зимовий період. Перелічені овочі продавці ринку називають борщовим набором. Згідно з всеукраїнським моніторингом, саме картопля, цибуля, буряк та капуста у Львові продаються за найнижчими цінами в Україні.
В тому році купляли менше, тому що бульба в тому році була 3,50, 3,80, 4. А в цьому році гривня 20, гривня 10, була гривня 30. Зараз в цьому році дуже великий урожай бульби. І в тому році купляли по 3-4 мішка, в цей рік беруть 10 мішків, 15 мішків. Як і буряк так само був 2, в цьому році гривня 20, гривня 30, гривня 50.
Доки ці продукти дешеві, львів'яни скуповують їх мішками, запасаються на зиму.
Я вже купила, ще куплю, тому що цього року дуже дешево і дуже гарна суха цибуля. Прекрасно, прекрасний урожай цього року. Порівняно з минулим роком, то небо і земля.
А скільки купили?
Купила три сітки, ще дві куплю.
Січу з морквочкою, затовкаю в банки на зиму. Зараз підуть голубчики, зроблю собі для сім'ї. Що ще? Салатики робимо, поки свіжа капуста. Дуже якісна і зараз вітамінки треба їсти.
У багатодітній сім'ї пані Наталії діти ікру ложками не їдять, та й делікатесами не зловживають. До зими готуються заздалегідь. Кажуть, цього року не голодуватимуть, якось переживуть.
Бульби 400 кілограм, цибулі 3 мішочка, таких більших, буряка багато йде, морква йде на зиму. Грошей не вистачає, бо що я получаю на дітей 1500 маю.
Люблю їсти багато смаженої бульби.
А цибулю, буряк, капусту.
Цибулю.
І ще що?
Буряк там з бульбою.
Попри те, що ціни нині найнижчі, дитячі садки овочами на зиму не запасаються, тому скуповують продукти за різними цінами.
Закуповуємо кожного тижня відповідно до потреби. Скінчилася картопля, беремо свіжу. В підвалях нас нема. Колись ми заготовляли, тримали в підвалі, тепер такої необхідності нема. Весною одні, літом другі, осени треті.
В інших областях України продукти з борщового набору продаються майже удвічі дорожче, тому і на львівських ринках зараз частенько можна побачити покупців з інших регіонів. Володимир Моїсеєв, Роман Миленький. Головні новини Львова.